Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події понеділка, 4 березня 2024 року в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. Події на фронті. Активних змін в обстановці на фронті протягом дня не відбувалось. Залишаються активними напрямками це Бахмутський, Авдіївський та Запорізький. На Бахмутському напрямку противник не полишає спроб прорватися до населеного пункту Часів Яр з метою володіння містом. Успіхів немає. Авдіївський напрямок. Збройним силам України вдалося стабілізувати лінію зіткнення та наразі утримують смугу оборони в цьому напрямку. Запорізький напрямок. Противник не полишає спроб відновити втрачене положення в населених пунктах Роботине та Вербове. Збройні сили України тримають оборону, успіхів противник наразі не має. Події у світі. Сполучені Штати Америки. Верховний суд Сполучених Штатів Америки дозволив брати участь у праймерах до кандидату на пост президента Дональду Трампу, які відбудуться завтра в штаті Колорадо. В Гаїті введена надзвичайна ситуація терміном на 72 години у зв'язку з нападами кримінальних групувань на в'язниці країни. Одну в'язницю захоплено, звільнено приблизно 4 тисячі осіб ув'язнених. На другу в'язницю напад не вдався. Є повідомлення про 12 загиблих людей. Північна Корея зробила хакерську атаку на дві компанії Південної Кореї, які виготовляють чіпи для військової промисловості, а саме ракетобудування, з метою заволодіти технологіями виготовлення чіпів. Олаф Шольц знов зробив заяву про те, що Німеччина не збирається поставляти в Україну ракети дальнього радіусу дії «Таурус» у зв'язку з тим, що вони потребують обслуговування військовими з Німеччини та у зв'язку з дальнім радіусом дії до 500 кілометрів. Україна. Сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль підвів підсумки чотирьохрічної роботи уряду країни та визначив завдання на 24 рік. А більше новин на моєму каналі Автомат Ньюс за посиланням в шапці профілю. Дякую всім за увагу. До зустрічі в ефірі. Все буде Україна. Пока-пока.